Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Ну, тим часом в Іспанії знайшли застреленим російського льотчика, який минулого року о, викрав і перегнав до України вертоліт Мі вісім. А, це була спецоперація. А, про обставини смерті Максима Кузьмінова і як Росія, держава-терорист, на нього полювала. Розказуємо.
Це кадри з місця розстрілу російського льотчика Максима Кузьмінова в Іспанії. На тілі виявили п'ять кульових поранень. У ЗМІ напередодні з'явилася інформація, що його вбили тринадцятого лютого на парковці в місті Аліканте. Потім у медіа з'явилися сумніви щодо особи загиблого і врешті смерть Кузьмінова підтвердив представник ГУР Андрій Юсов. Відомо, що перед вбивством російський льотчик до себе запросив свою колишню. В кількох кілометрах від місця розстрілу Кузьмінова поліція знайшла згорілу машину, на якій, імовірно, тікали ліквідатори російського льотчика. У Росії Кузьмінова називають зрадником і неодноразово погрожували вбивством. Півроку тому двадцятивосьмирічний пілот вкрав гелікоптер Мі вісім російського Міноборони і приземлив його на Харківщині.
Аккуратно, топливо течет! Вышли!
Російські військові, які були на борту Кузьмінова, і гадки не мали, що летять в полон. Це була спецоперація української військової розвідки спільно з Департаментом внутрішньої безпеки. На співпрацю з українською стороною пілот погодився, бо, як стверджував, був проти війни Росії в Україні.
Я для себя решил, что это преступление самое жестокое. Я для себя решил, что не буду принимать участие в этом.
Кузьмінов запевняв, сам бомб не скидав, лише перевозив вантажі, зокрема в Маріуполь та Бердянськ. За те, що викрав і перегнав гелікоптер, отримав від України п'ятсот тисяч доларів. Перед тим українська сторона вивезла родину пілота і дала Максиму гарантії безпеки. Він навіть нібито й хотів отримати українське громадянство і піти в Зе Ес У. Врешті опинився в Іспанії, де й був застрелений.